Великдень – одне з найбільших свят християн. В Україні святкується з X століття. Пов'язане воно з Воскресінням Ісуса Христа, тому й має назву Великий день або Великдень. Раніше це свято було пов'язане із радістю, початком нового життя. У своїх теплих сонячних долонях весна приносила нам щасливе свято Великодня разом із піснею та добрим словом. У цьому році, не по своїй волі, ця красуня у своїх долоньках принесла біль, терпкий смак війни, нескінченного горя. Але ми, українці, незламні. Ми маємо пам'ятати і продовжувати свої давні традиції, бо без них не буде народу, не буде нашої історії і нашої батьківщини.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі і діти, дорослі і діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко тепло, Повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Заклонилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Щиро вітаємо вас з Великоднем, світлим християнським святом. Нехай святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні, вселяє спокій у серцях, живить душу та укріплює віру. Ми щиро бажаємо нам усім, щоб сонце перемоги і миру зійшло над Україною.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
До перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо, крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все,
Всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло.
Непереможна наша Україна.
Обірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила.
Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, за нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.